Галузеві угоди, навіть регіональна угода також вона не завжди вчасно переглядалася, не завжди вчасно доповнювалася. Приватизація ж підприємств призвела до того, що в великій кількості ліквідована значна частина підприємств, велика втрата робочої сили, безробіття появилося шалене у нашій державі, залишилися тисячі робітників промислових підприємств сільського господарства без засобів до існування, продукція неякісна, через її високу ціну, через неконкурентну здатність такої продукції, а відтак вона стала неприбутковою, ця продукція. Перші ж особи держави, це я не нове говорю, мабуть, ви всі знаєте, перші особи держави, депутат Верховної Ради якось призвичайлись жити більше для себе, маючи при цьому дуже пристойні пільги різного характеру, пакети пільг цілі. Шановні колеги, до чого я веду? Чи зібрався б Майдан, якби соціальний діалог у державі належно спрацьовував в інтересах людини праці? Якби розвивалось виробництво, прослідковувалась можливість перспективного забезпечення робочим місцем молоді? Звичайно ж, напевно, ви кожен скажете, що не було б Майдану, не було б нічого, якби був порядок у нашій державі. На мою думку, щоб не було більше Майданів, мабуть, доцільно повернутися на певний час нашому керівництву області, держави керівництву, повернутися на певний час до планування по виробництву промислової продукції, до відновлення виробництва на основі новітніх технологій. Замість того, щоб кредити використовувати на їх проїдання, ці кредити потрібно вкладати новітніми технологіями. І так само це проходить, коли приватизація державних підприємств, також їх треба вкладати в розвиток промисловості, так як це робив Китай з 60-х років, ставши одною з найпередовіших країн світу. Переконаний, що тематика сьогоднішнього заходу з боку профспілок області, керівництва Федерації профспілок області, її голови Миколи Харитоновича засвідчує перш за все те, що профспілкова сторона буде партнером нашої влади, нової влади у стабілізації державницьких процесів, і ми готові до співпраці в інтересах працівника, громадянина саме на основі соціального діалогу. Я, шановні друзі, хотів би наступне сказати. Для профспілки державних установ у даний час дуже важливо убезпечити своїх спілчан від незаконних звільнень. Як соціальний партнер влади дозволю собі наголосити, що будь-які такі непередбачувані дії, непродумані, точніше дії, небажані напередодні президентських виборів. Зі своєї сторони засвідчую, що державні службовці, посадові особи органів самоврядування, середні ланки, наголошую, середні ланки, не були корумпованими особами і не є корупціонерами. Цю тезу я засвідчив під особисту відповідальність у листі зверненні до голови обласної ради Михайла Михайловича. Я такий лист вам написав, він вас дав канцелярію, вже давненько таке було, заявивши, що впорядкування штатів Це прерогатива керівника, так закон гласить, розумієте, але при цьому слід дотриматися процедури упорядкування. Я з хвилюванням такий лист направив, тому що були на місці, знаєте, були хвилювання людей, зустрічався з колективами. Так, ось я повинен що засвідчити як позитив. Шановні друзі, так говорю просто без похвальби нічого. Я зазначаю, що з боку керівництва обласної ради процедура упорядкування штатів середньої ланки, саме середньої ланки, проходить у відповідності до чинного законодавства. Михайло Михайлович, на цьому дозвольте також сказати вам подяку висловити, тому що немає претензій ні в людей, нічого. Скорочення чисельності штату є, як я сказав, це ваша прерогатива, але все йде в межах закону, і це приємно мені сьогодні відзначити. У нинішній як політичний, так і економічний стан, складний час, який переживає вся країна, профспілка державних установ, як і всі профспілки, я в цьому переконаний, за мир, спокій у державі, вирішення проблемних питань на основі соціального діалогу, соціального партнерства із владою, роботодавцями, тому що лише разом на конструктивній співпраці, працюючи в інтересах суспільства, членів профспілки, ми досягнемо успішного розвитку держави, гідного життя громадян.